Дуже гарна вправа для того, щоб зібрати увагу і зосередитись. Спочатку прислухайтесь до усіх звуків, які знаходяться всередині приміщення, в якому ви знаходитесь. Намагайтеся абстрагуватися і не помічати звуки ззовні, а зібрати, прислухатися і почути кожен звук, який знаходиться всередині приміщення. Давайте спробуємо. Запам'ятайте кожен звук, який ви почули. А тепер абстрагуємося від цих звуків і збираємо звуки, які знаходяться ззовні, за приміщенням. Слухаємо. Не забувайте при цьому дихати вільно, глибоко і так запам'ятовувати ці всі звуки, щоб потім, можливо, їх записати. Після цієї вправи ви здивуєтесь, наскільки більше ви зможете зробити, тому що будете більше зосередженими.